Панове, мої найщиріші вітання. Слава Україні! З вами наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. На жаль, проблем у нашій галузі не меншає. Про них і поговоримо. Розпочнемо із найголовнішої новини. Кабінет міністрів нарешті вніс зміни до своєї постанови номер сімдесят шість. Документ стосується бронювання українських громадян на період дії воєнного стану. Нагадаємо, експерти АсМАП України неодноразово виступали з ініціативою забезпечити можливість транспортним компаніям бронювати своїх водіїв та представників суміжних професій.
Ми сподіваємося, що зміни, які були прийняті до постанови номер сімдесят шість Кабінетом міністрів України, хоч якимось чином зможуть полегшити процес бронювання водіїв. Фахівці асоціації цей документ пропрацюють і всю інформацію ми надамо додатково перевізникам.
Відтак, уже в наступному випуску ми маємо намір детально проаналізувати цей важливий урядовий документ. Не пропустіть. Йдемо далі. Сьогодні маємо деякі важливі новини із низки пунктів пропуску на державному кордоні. Подробиці просто зараз. Цього тижня фахівці вітчизняної держмитслужби зустрілися в пункті пропуску Рава-Руська-Хребенне з польськими колегами. Обговорили, зокрема, питання збільшення пропускної спроможності переходів, відкриття нових пунктів пропуску та перспективи обміну митною інформацією між двома державами. Наступна новина стосується прикордонного переходу Лужанка, що на українсько-угорському кордоні. Тут компетентними органами обох держав ухвалене принципове рішення про пропуск порожніх вантажівок. Перевізники очікують втілення цієї ініціативи в життя уже найближчого місяця.
Це назріле давно питання, але, чесно кажучи, воно не суттєво не вплине на роботу пункту пропуску Чоп. Але ми вважаємо, що це дуже вірне рішення, що це перший хід для шаг до того, щоб в майбутньому все ж таки завершити реконструкцію і запустити там вантажні автомобілі з вантажем.
На додаткову увагу у ці дні заслуговує і пункт пропуску Ягодин, що на українсько-польському кордоні. Нещодавно там було завершено модернізацію переходу за підтримки проєкту ю ес ей ай ді. Серед іншого, тут встановлено десять модульних будівель, шість з яких призначаються для оформлення документів. Також під час модернізації було замінене дорожнє покриття.
Дійсно, там зробили певні покращення.
Але вони, на жаль, сьогодні не стосуються розширення пункту пропуску, хоча такі домовленості були перед початком повномасштабного вторгнення. І сподіваюся, що агентство відродження буде над цим подальшому працювати, розширювати пункт пропуску, облаштовувати під'їзні шляхи таким чином, щоб перевізникам було комфортно. Тим більше в той час, коли там будуть черги. Зараз, поки там черг нема, і можливість вести такі роботи дуже, даже зараз, мені здається, було правильно.
Нарешті третій пункт пропуску, про який варто сказати декілька додаткових слів, розташований на українсько-молдовському кордоні. Це Рені Джурджулешти. Державне агентство відновлення поновило на ньому спільний митний та прикордонний контроль.
Там були певні технічні проблеми, вони впирались в те, що треба було завершити реконструкцію, ми її завершили, але ми ж розуміємо, що глобально для цього пункту пропуску є дві речі. Перше, і воно в площині молдовської влади, завершити реконструкцію дорогу, дороги між Джурджулешти і Галацем. І друге питання, все ж таки, ми наполягаємо на тому, щоб на цих двох пунктах пропуска Рені Джурджулешти, Джурджулешти Галац запровадити якимось чином спільний контроль. Влада над цим працює зараз, і це дуже схвально, тим більше ми ж розуміємо, що якщо Польща, не дай Боже, в подальшому буде блокувати кордони, то в тому числі і молдовські переходи дуже для нас важливі.
А польські фермери якраз саме цього тижня знову неприємно нагадали про свої акції протесту. Спершу на кілька днів вони заблокували перехід Хребенне-Рава-Руська, а від сьогодні і аж до кінця вересня планують протестувати на пункті пропуску Медика-Шегині. Причому тут дії протестувальників можуть стосуватися не лише вантажного транспорту, а й легковиків та автобусів. Наш випуск триває, і зараз до вашої уваги важлива інформація, яка стосується багаторазових дозволів Є К М Т. На засіданні комісії з ефективності використання таких дозволів було підбито підсумки їхнього перерозподілу на нинішній рік. Так, усі сорок шість дозволів з правом роботи до Угорщини станом на сьогодні вже перерозподілено. Однак поки що не всі підприємці їх отримали. Відтак,
В чому тут може бути небезпека? Попередні книжки без права роботи до Угорщини вже скасовані таким чином. І щоб вони мають отримати нові, якщо є в цьому потреба з правами до Угорщини. Окремо хотіла би наголосити на тому, що уповноважені органи, які приймають звіти, це і Асоціація міжнародних автомобільних перевізників, і Укрінтеравтосервіс, і особливо Д С Б Т, наголошують на тому, що не потрібно завалювати їх жовтими сторінками бортових журналів, якщо перевезення по м, е, них не виконувалися. Сенсу в цьому жодному немає, тому що ефективності від цього не набувається.
Також комісія на своєму засіданні досить плідно попрацювала над питанням внесення змін до порядку проведення наступних конкурсів з розподілу багаторазових дозволів Є К М Т. Адже міністерський сімсот п'ятдесят сьомий наказ, котрий регулює це питання, усе ж таки містить певні недоліки, передусім у питанні нарахування штрафних балів.
І тому асоціація внесла свої пропозиції, м, щоб розмежувати, е, м, е, деякі питання в плані, е, м, щоб перевізнику нараховувались бали в залежності від ступеню порушення. Він міг один місяць не подати або не своєчасно подати звіт, а міг взагалі цих звітів не подавати. Тому саме ці питання ми намагалися, м, е, довести до комісії з тим, щоб, е, виправити це, це положення.
Ще одна потенційна зміна стосується допуску до конкурсу Є К М Т окремих категорій перевізників. Ті з них, хто отримували ліцензії за спрощеною процедурою на період дії воєнного стану, на думку експертів АсМАП, не повинні брати участь у конкурсі.
І ці перевізники ще не мають достатнього досвіду роботи на ринку міжнародних перевезень і розуміння деяких моментів. Мені здається, що комісія попрацювала досить плідно, і ми очікуємо на те, що, м, е, всі пропозиції і міністерства, і Державної служби з безпеки на транспорті, і асоціації будуть, е, ближчим, ближчим тижнем, е, узагальнені і вивішені для громадського обговорення і, под-, звичайно, подальшого їх прийняття.
А тепер я пропоную переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Починаючи із завтрашнього дня, десятого червня, Укртрансбезпека фіксуватиме порушення габаритно-вагових норм з нового ВІМ-комплекса, розташованого на автодорозі М тридцять в Кіровоградській області. Нагадаємо, станом на сьогодні в Україні працює п'ятдесят два ВІМ-майданчика. А у Словаччині тамтешня поліція почала здійснювати посилений нагляд та контроль за вантажівками вагою понад сім з половиною тонн. Перевірки проводяться переважно на автошляхах при заїзді на територію країни або перед виїздом із неї. Насамперед перевіряють технічний стан автівок, документацію та дозволи, а також дотримання правил дорожнього руху, зокрема норм праці та відпочинку водіїв. Українські бізнес-асоціації вважають неприпустимим без економічного обґрунтування та розрахунків соціальних наслідків пропонувати збільшення ставок акцизного податку на пальне, адже такий крок неодмінно призведе до стрибка роздрібних цін на бензин, диспальне та скраплений газ. А це, у свою чергу, потягне за собою зростання собівартості товарів та послуг. На цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте активніше підписуватися на наш канал і максимально поширювати це відео серед своїх колег. Слава Україні!